Привіт! Сьогодні ми будемо грати в Дорс. Я надіюся, мене дуже добре чути. Також надіюся, що ми хоч доживемо до бігу. Ну, ми вже пройшли перші двері. Ось другі. Мені казали, що якщо лампи мигають, то це у нас біжить якийсь монстр. Ну, мені здалося, здається, що лампи почали. Ні, мені просто здалося. Цікаво, зможу пройти? Там зміг не можу. Не думаю, що це відео пройде наскільки довго, наскільки я очікую.
Чого далі тільки мікрофон все-таки працює?
Трішки страшнувато, якщо чесно. Що? Здається, один із нових. Що підскажіть? <clears throat> Ну так то взагалі мало я слів видаю, бо мені щось стрьомно трохи. Це вже дев'яті двері. Мені страшно, що час зупинився. Страшно. Ну, чого там світла нема? Налякало, чесно. Ненавиджу цю скоту, ще й пискає завжди. Якщо не подивишся, до речі, нові правила, якщо не подивишся на неї протягом кількох секунд, то воно не зникне. Друзі, я надіюся, я заслужив на ваш лайк, підтримку, коментар хоча б. Ну, я поки що пошукаю тут щось, може, щось буде корисне.
Грати. Ой. Двері самі собою відчинили. А хто кидає ці книжки? Каспер тут. Я не про привида. Так. Я вже заробив аж 140 копійок. Я не знаю, на що їх витрачати, ну, може, хрестик куплю. Страшно якось. А яка то 14? Ага, мене так просто не розвести. Чорт, світло мигає. Біжить якийсь монстр, я не хочу, я не хочу. Хочу. Що це було? Це що, якийсь новий монстр додався? Ну, в будь-якому випадку напишіть коментар, чи хочете, щоб я ще раз тут пограв. Не знаю, чесно, тому я обожнюю цю музику, а я знаю, що багато хто із вас просто клікає сюди або, не знаю, нажимає кнопку, але я обожнюю цю музику. Зараз намагатимуся спідранити. За ті 6 хвилин минулі я не зробив майже нічого такого нового відкриття, а зараз я намагатимуся все робити дуже швидко і дуже-дуже не так, як Тео. Лампочка не ламалась. До речі, що то був все ж таки за монстр? Це його додали нового? Із бачення. Це нам знадобиться, напевно. Гарна скринька. Ого. Мені це щось не подобається. Це що те саме? Мені страшно. Страшно. Ну, у нас тут, якщо що, є шкаф, а куди бігти? Якщо.
Можна, будь ласка? Ні, ну будь ласка, ну підпишіться та поставте лайк за таке. А що це? Це свічка? У мене є свічка, вау. Як все непривично тут. X це у нас drop item. Ну що ж, запам'ятаю. Це щось наближається чи що? Чи в мене вже якась параноя? Ну, добре, як би мені страшно не було. До речі, може, це мале з'являється тільки у темних місцях? Ну, я чесно не вивчав. Та де ти? Ну, а де? Кстати, у нас же ще shift. Ну, це я просунувся. О, напевно, я це лутав. Ну, добре. Швидесенько просуваємося туди. Ось. І. У нас нема фонарика, ліхтарика, тому. Яка гарна картина. У. Ця картина диспенсів. Треба буде потім дізнатися, що це означає. Я зрозумів, хто до нас іде. Страшно. О, гроші. Ну, чого так мало? Могли б мені хоча б трошки більше копійки залишити. Мені цікаво, скільки вас протягне для того, щоб подивитися це відео. Ні, ну, взагалі дуже сумно, що ви не подивилися моє минуле відео. Ну, так, там небагато подивилось. Ну, будь ласка, можна щось ще, окрім ключів? Свічка. Вася, в двері. Давай двері. Отак, у двері. Засовуємо ключі, де ви ще такого побачите. Це те саме із поличками. Ага, ось тут у нас вхід. А ось іще. Мені цікаво, чи буде вам чути мене на моменті монтажу. Чи мені знову доведеться це все заново робити? А які то були двері? Дев'ять. Які?
Дякую. Здається, 18 було щойно. О! Хтось забув ключі. Ну тепер це моя машина. А, це ключі не від машини. А, це ключі не від машини. А я вже обрадувався. Що це за звук? Через що їх збудували? Це хотіли. У мене звук в голові. Це хотіли, щоб якщо що, люди сховалися, типа, в щось у бункері? Чи може покінчили із цими монстрами, які оточили цей готель. Ось. Вниз. Ти задрав, де ти? Бувай. Де? А чому в мене свічка не світиться, я не розумію. Ой. Що це у нас? Коли ж двері будуть підсвічуватися, я нічого не бачу. Це той самий коридор, алло. Так не хочеться. Світло. Я так здивувався. Хто це? А де він? Це що, теж новий? Ліхтар. Стоп, а тобто і. Ура. Де ти? Де ти? Скажи мені. Це мені привиділось. Пище. 27 двері. Що мені тут треба робити? Включити рычаг. Я так розумію, так? А тут що у нас? Я зараз будинок ваш спалю цією свічечкою, якої вже майже нема. Зато в мене є запальничка. Аут. Ваша свічка ви. Так. Тут точно щось не так. Я ж кажу, щось не так, риба на стіні. Це ж акула. Фін.
Ну і куди мені ховатися? Вау, а він взагалі заходить в такі кімнати? А чого ви, до речі, перестали дивитись мої нові відео? Чи там якась вікова тенденція, чи що? Двері під ключами, під замком. А як той монстр пробрався, двері ж під замком? Чи він якось зайшов, побачив, переміг? Ой. <clears throat> Зайшов, відкрив двері, зайшов і закрив двері. А ще пробіжався. Я це відкривав? Все. А чого нема вікон? Ну що це за готель такий? Плаза. Що це? Це якийсь новий монстр чи що? О, мишка заглючила. Заходимо сюди. На жаль, це єдина рубрика, про яку я можу знімати якісні й довгі відео. Вау. А давайте надрукуємо. Вибачте, що я сюди прибув, я просто взяв ваші гроші, а ніколи не поверну. Бувайте. Надіюсь, вони розберуть почерк друкарської машини. У мене, окрім грошей, тут нічого більше не попалось. А що я зайшов? І що мені тепер робити? Цікаво, я якось іще не перевірив. Може, це не перевірив? Це лампочка мигала. Що мені робити? Що це? Це аптечка? Ну, щось. О, це буст на швидкість. Ну що ж, оскільки в нас тут спідран, я вже, якщо чесно, по 15 хвилин проходжу, вам це за кадром, звичайно, не видно, але. Давайте швиденько. Грабуємо. А?
Що це було? Хто це ходить? А як мені ввімкнути? Чого дивишся? А, ось. Мені щось здається, що монстр, який з'являється з-під землі, вже близько. Не знаю тільки що. Ну чого ти на мене так дивишся? Що, ніколи людину в своєму житті живу не бачив? Ось тут можна і заблукати. О, хороше. А якщо взяти? А якщо клікнути ліву кнопку миші? Ой, я відновив собі ХП. Вау, думав, що це буде як загадкова юшка. Що хорошого не принесе. Не грав. Що мені треба робити? Я зрозумів, мені не сюди. О, вже світиться, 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 діжка. Так? І як? О, там вентиляція, може я зможу нею пролізти? Чесно, сам додумався. О, і. Що це мало значити? Що я знаю? А, це наш будинок. Давайте до нашої довгоочікуваної кімнати і все. І зараз ми пройдемо далі. І далі в нас, я так думаю, буде битва із цим головним босом. Ну, був колись головним босом. Я не знаю, я багато моментів відредагую, багато не потрапить в відео. Наприклад, цей. Ні, реально, це може бути.